Єремія, 20 розділ. І почув Пашхур, Іммерів син священник, що був старшим наглядачем, начальник Господнього дому Єремію, що пророкував ці слова. І Пашхур набив пророка Єремію і посадив його у в'язницю, що була в горішній брамі Веніяминові, що в Господньому домі. І сталося наступного дня, і вивів Пашхур Єремію з в'язниці. А Єремія промовив до нього: не Пашхур Господь дав ім'я тобі, а тільки Магор Міссавів. Бо так промовляє Господь: ось я зроблю тебе жалом для тебе самого та для всіх твоїх приятелів, і вони попадають від меча ворогів своїх, а очі твої будуть бачити це. А всього Юду віддам у руку царя Вавилонського, і він належний їм до Вавилону, і позабиває їх мечем. І дам увесь скарб цього міста та весь його здобуток, і всю коштовність його, та всі скарби юдейських царів. Усе це дам у руку їхніх ворогів, і вони пограбують їх, і візьмуть їх, та й відведуть їх до Вавилону. А ти, Пашхуре, та всі мешканці дому твого, підете до полону. І прийдеш ти до Вавилону, і помреш там, і будеш похований ти та всі твої приятелі, яким ти неправдиво пророкував. Намовляв мене, Господи, і був я намовлений. Ти взяв міцно мене й переміг. Я став цілий день посміховищем, кожен глузує із мене. Бо коли тільки я говорю, то кричу, кличу, гвалт та грабіж. І так сталося слово Господнє мені цілий день, за ганьбу й посміховище. І я був сказав: не буду його споминати і не буду вже йменням його говорити. І стало це в серці моїм, як огонь той палючий, замкнений у костях моїх, і змучився тримати його й більш не можу. Бо чув я обмову численних, ось острах навколо, розкажіть, донесемо на нього. Кожен муж, який в мирі зо мною, чатує мого упадку та каже: може буде обманений і переможемо його, і потомство над ним. Та зо мною Господь, як потужний силач, тому ті, хто женеться за мною, спіткнуться та не переможуть. Будуть сильно вони посоромлені, бо робили без розуму. Вічний сором їм буде, який не забудеться. А Господь Саваот випробовує праведного, бачить нирки та серце. Хай над ними побачу я помсту твою, бо тобі я відкрив свою справу. Співайте пісні Господеві, усі хваліть Господа, бо спасає він душу убогого від руки лиходіїв. Проклятий той день, коли я народився, день, коли породила мене моя мати, хай благословенний не буде. Проклятий той муж, який сповістив мого батька, говорячи, народилось тобі дитя хлопець, а тим справді потішив його. І бодай стався муж той, немов ті міста, що Господь зруйнував, і не пожалував їх, і нехай чує крик він уранці, а ламент військовий у часі полудня, за те, що в утробі мене не забив. І тоді була б стала мені моя мати за гріб мій, а утроба її вагітною навіки була б.
Чого то з утроби я вийшов, щоб бачити клопіт, скорботу, і нащо кінчаються в соромі ці мої дні?